Конгрес Сполучених Штатів Америки несподівано пішов проти Трампа та його прибічників. Вислужування лідера США перед Путіним уже досягло точки кипіння, і з цим ніхто не хоче миритися. Довгий час сенатори і конгресмени зважувалися на вражаючий крок щодо Трампа, і ось цей момент настав. Президент США думав, що допоможе диктатору РФ зберегти обличчя, але впав у бруд сам. Подробиці далі у відео. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки та залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Сенатори несподівано підняли бунт проти Дональда Трампа та держсекретаря США Марко Рубіо через їх поблажливе ставлення до кремлівського очільника Владіміра Путіна. Так, деякі республіканці також починають критикувати підхід Трампа до війни в Україні. Зокрема, республіканець Чак Граслі попередив Трампа, що Путін грається з Америкою як із цапом відбувайлом, та закликав президента США запровадити санкції проти Росії. А Марко Рубіо відмовився називати російського диктатора воєнним злочинцем. Це сталося під час слухань комітету із закордонних справ Палати представників Конгресу США, пише Баронс із посиланням на AFP. Держсекретар США заявив, що його пріоритетом є переговори щодо припинення війни в Україні. Під час слухань у Конгресі представник демократичної партії Білл Кітінг нагадав про гостру критику Рубіо діяльності Путіна, коли дипломат був ще сенатором, і запитав його, чи він досі вважає Путіна воєнним злочинцем. Цитую. «Я думаю, що ви можете подивитися на випадки, які там сталися, і, безумовно, охарактеризувати їх як воєнні злочини. Але наш намір полягає у тому, щоб закінчити війну. Ми не можемо закінчити війну, не поговоривши з Путіним», сказав Рубіо. Конфлікт продовжував загострюватися. Кінг стверджував, що питання досить просте, додавши, що Рубіо не відповідає на питання. «Я намагаюся відповісти на ваше питання, кажучи, що ми намагаємося закінчити війну», роздратовано відповів Рубіо. Коли високопоставлений дипломат заявив, що йому не дали можливості відповісти, і звинуватив Кінга у тому, що той вкладає слова в його рот, конгресмен знову відповів: «Путін – військовий злочинець». «Я вже сказав вам, що військові злочини були скоєні», заявив Рубіо, коли Кінг перервав його, щоб підкреслити, що він не назвав Путіна військовим злочинцем. Пізніше Рубіо відповів іншому конгресмену Майку Квіглі, демократ від штату Іллінойс, під час слухань у комітеті з питань асигнувань Палати представників, порівнявши позицію Вашингтона із роллю Ватикану у мирних переговорах і наголосивши на необхідності розмов із обома сторонами, щоб мати хоч якусь надію на досягнення миру. На Ватикан чиниться великий тиск, щоб він засудив росіян за їхні злочини, але Ватикан вважає, що якщо ми не зможемо поговорити з обома сторонами, у нас немає жодної надії спробувати нав'язати негативне рішення, сказав Рубіо. Квіглі відкинув цю думку, висловивши занепокоєння тим, що агресія Росії не отримує адекватної реакції і що Путін не несе відповідальності за військові злочини. Він також критикує підхід адміністрації, вважаючи, що їй бракує необхідної твердості, щоб стримати Путіна. Агресори і тирани, такі як Путін, не будуть слухати добрі наміри, попередив він.
Республіканський конгресмен Чак Едвардс, заступник голови комітету з питань асигнувань Палати представників, також висловився пізніше, сказавши, що немає сумнівів, що Путін є агресором, а він скоїв злочини, які не вкладаються в голові більшості пересічних американців, сказав він. Я закликаю вас і президента продовжувати застосовувати санкції, які ми маємо у своєму розпорядженні, сказав він Рубіо. Пізніше Марко Рубіо сказав колезі республіканцю, що розмова з Росією має цінність. Якби не було комунікації між США і Росією в 1961 році, світ міг би загинути під час Карибської кризи, додав держсекретар США. Водночас варто зазначити, що ще у 2017 році Рубіо розкритикував тодішнього держсекретаря Рекса Тіллерсона за відмову назвати Путіна воєнним злочинцем. Не має бути важко сказати, що військові Володимира Путіна здійснювали воєнні злочини в Алеппо, говорив він тоді. У свою чергу лідер демократичної меншості у Сенаті Чак Шумер розкритикував підхід президента Трампа до російсько-української війни, заявивши, що США ризикують своїми європейськими альянсами і виставляють країну слабкою перед іноземним противником. Шумер виступив проти дипломатії, яка відхиляється від підтримки України та критикує Європу. Демократ вважає, що Європа може втратити довіру до США. Занепокоєння Шумера з'явилося після того, як держсекретар Марко Рубіо і спецпосланець Трампа Стів Віткофф пропустили саміт із європейськими союзниками, на якому обговорювалося припинення війни в Україні, що свідчить про бажання адміністрації Трампа просунути свою пропозицію вигідно для Москви, пише видання. Шумер попередив, що стратегія Трампа може підбадьорити супротивників США, таких як Китай та Іран. Найгірше те, що це ознака слабкості Сполучених Штатів. Це сигнал для кожного диктатора у Китаї, Північній Кореї та Ірані, що якщо ви виступите проти Трампа, ви отримаєте те, що хочете, зазначив Шумер. На його думку, було б моральною трагедією підставити Зеленського і відмовитися від переговорів про припинення вогню. Шумер сказав, що президент США рухається у цьому напрямку. Нагадаємо, що чинний глава Білого дому Трамп назвав шкідливою для мирних переговорів заяву президента України Володимира Зеленського про те, що Україна юридично не визнає окупації Криму. Віце-президент США Джей Ді Венс раніше заявляв, що Сполучені Штати очікують, що Україна і Росія відмовляться від частини території для досягнення мирової угоди між сторонами. У свою чергу держсекретар Марко Рубіо заявив, що Сполучені Штати намагаються більше зрозуміти Росію, із якою ніхто не спілкувався упродовж 3 років, а також Україну, щоб мати уявлення, наскільки близькими або далекими є їхні позиції, і чи варто США далі зосереджуватися на цьому процесі. Ну і всі ці неоднозначні заяви американських представників призвели до того, що в американському Сенаті помітно зростає нетерплячість щодо введення санкцій проти Росії. Сенат США готовий схвалити законопроєкт про жорсткі санкції проти країни-агресора Росії, якщо Путін протягом декількох днів не покаже прагнення до миру. Про це йдеться у заяві авторів проєкту сенаторів Річарда Блюменталя, демократ, і Ліндсі Грема, республіканця.
Хоча ми прагнемо миру, нам і супербільшості Сенату стає дедалі очевидніше, що Путін грає в ігри. Якщо ці ігри триватимуть, Сенат Сполучених Штатів готовий до дій. Йдеться у спільній заяві Грема і Блументаля. Дзеркальний законопроєкт представляли також у Палаті представників. Відомо, що законопроєкт про санкції проти Росії за її вторгнення в Україну отримав 81 співавтора в Сенаті США. Самі ж санкції буде запроваджено, якщо Росія відмовиться вести сумлінні переговори про міцний мир з Україною або вдасться до інших зусиль, включно із військовим вторгненням, які підірвуть суверенітет України після укладення миру. Автори проєкту додають, що держсекретар Марко Рубіо підкомітету Сенату з питань державних і закордонних операцій заявив, що Росія погодилася надати свої умови припинення вогню в найближчі декілька днів. Їхній зміст багато що скаже про те, чи серйозно Росія ставиться до миру. Ми підозрюємо, що це буде приблизно те саме. Якщо це буде більше схоже на це, Росія може очікувати рішучих дій від Сенату США. Йдеться у заяві. Зазначається, що законопроєкт ізолює Росію, поміщаючи її на торговий острів, накладаючи жорсткі мита на інші країни, які підтримують ці звірства. Одним із головних пріоритетів є притягнення Китаю до відповідальності за підтримку військової машини Путіна шляхом купівлі дешевої російської нафти у тіньового флоту. Без економічної підтримки Китаю військова машина Путіна повністю зупиниться, пишуть автори документу. Утім, наразі республіканці чекають зеленого світла від Трампа, щоб винести ініціативу на голосування. Таку позицію зайняв лідер республіканської більшості сенатор Джон Туй, і її поділяє частина партії, хоча дехто із цим не погоджується. Я поважаю позицію лідера Туна, але в якийсь момент ви просто не зможете ігнорувати 81 підпис, прокоментував журналістам сенатор Кевін Креймер із Північної Дакоти. Мені не потрібні нічиї вказівки. Я чекав уже досить довго. Мені досить ясно, що Путін водить нас за ніс уже декілька місяців. І я не думаю, що Сполучені Штати Америки це повинні терпіти. Ми маємо винести законопроєкт на голосування і покарати Путіна. Сенатор із Індіани Тодд Янг повідомив. Ми хочемо рухатися вперед, щоб Путін знав, що ми налаштовані серйозно. Він морочить президенту Трампу голову. Нам це не подобається, заявила сенаторка із Айови Джоні Ернст. Багато хто у Вашингтоні сподівався від Білого дому згоди на санкції після зустрічі у Стамбулі і чергової відмови Росії від перемир'я. Утім, після телефонної розмови з Путіним Трамп сказав, що не має наміру вводити обмежень, принаймні поки що. Я гадаю, є шанс на прогрес. А запровадивши санкції, можна зробити значно гірше, хоча може прийти час, коли це станеться. Цю позицію на прослуханнях у Сенаті повторив держсекретар Марко Рубіо. Якщо ви почнете погрожувати санкціями, росіяни перестануть з нами говорити. При цьому він додав, що за відсутності прогресу з боку Росії Білий дім розгляне такий крок. Водночас сенатори Ліндсі Грем і Річард Блументаль заявили, що якщо в найближчі дні Росія не представить серйозного плану щодо перемир'я, США не будуть зволікати. За інформацією журналістів, деякі сенатори наполягають на голосуванні за санкції після вихідного дня пам'яті Memorial Day. Цього року він припаде на 26 травня.
Ну а тим же часом із усіх високопосадовців адміністрації президента США Дональда Трампа держсекретар Марко Рубіо є одним із перших, із ким Україна може працювати та доносити свої інтереси. Таку думку озвучив колишній радник із національної безпеки президента Трампа у 18-19 роках Джон Болтон. Також, за його словами, колишній радник Трампа із питань нацбезпеки Майк Волц намагався допомогти Україні. Але справжнє питання полягає в тому, чи Рубіо або хтось із решти дійсно намагається вплинути на Трампа. Чи вони просто слухають, що він говорить, і кажуть «так, сер». Зовні це дуже важко визначити. Схоже, що відбувається саме останнє, зазначив Болтон. Він підкреслив, що не слід забувати, що Україна має дуже багато друзів у Конгресі, чимала частина із яких є палкими прихильниками, а багато хто із республіканців просто залякані Трампом.
Далі будемо говорити більш детально про тему нашого сьогоднішнього етеру, про те, що там виказує путінський посіпака Лавров. Він зазначає, що термінів нової зустрічі між представниками Рашистської Федерації та України поки немає, а меморандум у просунутій стадії. Глава МЗС РФ Сергій Лавров заявив, що російська сторона в роботі над меморандумом щодо припинення бойових дій в Україні перебуває у просунутій стадії. Ведеться, не знаю, як і з того боку, але наша робота вже в просунутій стадії. Ми в будь-якому разі передамо українцям цей меморандум, як і домовилися, і розраховуватимемо, що вони зроблять. Лавров також заявив, що поки немає термінів проведення другого раунду російсько-українських переговорів. Щодо Ватикану як місця зустрічі двох делегацій, Лавров сказав, що це було б неелегантно, коли православні будуть на католицькому майданчику обговорювати питання, які стосуються усунення першопричин, сказав він. Також про те, що поки невідоме місце наступного раунду переговорів між Росією та Україною, заявив прес-секретар лідера Кремля Володимира Путіна Дмитро Пєсков. Чергова нісенітниця, яка лунає з уст ворога, вони просто намагаються відтягувати час і далі просуватися по території нашої держави. На жаль, це дійсно відбувається. Також Росія постійно висуває якісь безглузді вимоги до України, на які, звісно ж, наша держава не погоджується, адже це означає...
Говорять, що це пастка, так?
Так, дійсно, це означає просто втратити свої території, і через деякий час рашисти накопичать ще сил і знову ж таки почнуть робити те саме, що і у 2014 році.
Що саме ж стоїть за цими так званими мирними вимогами Росії до України, будемо з вами розбиратися далі, бо нові мирні пропозиції від Росії передбачають не тільки втрату території, а й подальший тиск на Україну, ставлячи під загрозу наш суверенітет і демократичне Майбутнє. Президент Володимир Зеленський нещодавно підтвердив, Кремль висуває вимогу, аби українські війська вийшли з 5 областей. І це не для укладання миру, а лише як умова для тимчасового припинення вогню та початку перемовин. І аналітики пояснюють, чому така, так би мовити, домовленість може виявитися вкрай небезпечною для України. А про це йдеться в матеріалі наших колег The Guardian. Одним із небагатьох чітко оформлених варіантів мирної ініціативи став американський проєкт, який, за даними агентства Reuters, побачили деякі представники влади. В цьому варіанті передбачено, що Україна має юридично визнати анексію Криму, а також фактично погодитися із тим, що великі ділянки східних регіонів будуть контролюватися Росією. Як підтвердив Зеленський, Москва висуває виведення українських військ із 5 областей як початкову умову не для миру, а лише для того, щоб припинити вогонь і буцімто розпочати діалог. І поступки територіями – це лише ж підживлення того монстра. До початку повномасштабної агресії на цих територіях мешкали приблизно 11 мільйонів осіб. І для багатьох українців така, так би мовити, угода означає остаточну втрату своєї домівки. Це означає погодитися із тим, що рідні, друзі та співвітчизники, які залишаються в окупації, житимуть під гнітом репресивного і насильницького режиму. У суспільстві панує чітке переконання, що Росія захоче захопити ще більше територій, тому будь-які поступки – це підживлення монстра. Українці знають, що життя під окупацією – це жах. Вони ніколи не визнають окуповані території чимось іншим, окрім як незаконно і жорстоко анексовані, пояснює дослідниця Чатхам Хаус Орися Лучевич. На цей момент немає точної інформації про кількість людей, які залишилися на окупованих територіях внаслідок бойових дій. Чимало населених пунктів було знищено, а їхні мешканці були змушені евакуюватися. І вони евакуювалися куди мали змогу, як до підконтрольних територій України, так і за кордон. Інколи цей шлях був через Російську Федерацію. ООН, в свою чергу, повідомляє, що всередині України переміщеними стали понад 3 мільйонів громадян, а ще близько 6 мільйонів знайшли прихисток в інших країнах. Попри це, президент Росії Владимир Путін заявляє про намір провести вибори в Україні з очевидною метою. Він хоче змінити владу. Але постає питання, де саме голосуватимуть ці 9 мільйонів переселенців, як вони голосуватимуть, Як голосуватимуть мешканці тимчасово окупованого Донецьку, де вони не були від 2014 року, чи, можливо, жителі Харкова наразі. І безпосередньо ми розуміємо про виборчі ризики, і ця ж пані Орися Луцевич, вона звертає увагу на серйозність цієї ситуації. Я процитую експертку. Вибори потребують ретельної підготовки через велику кількість переміщених осіб в Україні та за кордоном. Україна має зберегти свою репутацію демократичної країни. Якщо вибори проведуть поспіхом без належної підготовки, їхню легітимність поставлять під сумнів. А це саме те, чого хоче Путін – невдала держава, яка не може самостійно керуватися. Сьогодні немає запиту на дострокові вибори, і тиск з боку Сполучених Штатів Америки чи Росії сприймається як втручання у суверенітет України, пояснює експертка. Ну і стосовно пастки невизначеності, одна із головних загроз подібних, так би мовити, мирних ініціатив полягає в тому, що вони залишають важливі питання відкритими, а це, в свою чергу, блокує початок повноцінної відбудови країни. Якщо Путін не зазнає поразки та не буде притягнутий до відповідальності, він або спробує атакувати знову, або повернеться до політичного втручання в Україну, як це було до Революції Гідності. Якщо ж самі українці не сприймуть таку угоду як легітимну, це теж створить ризики нестабільності і навіть політичного реваншизму. Безпекові гарантії від Заходу мають бути не лише формальними, а й реальними зобов'язаннями, підкріпленими силою і довготривалим стратегічним курсом. Ключове питання для України – чи будуть надані реальні гарантії безпеки, які дозволять приватному капіталу повернутися до країни? Єдина ж гарантія, якій Путін не насмілився кинути виклик, це 5-та стаття НАТО. І саме тому українці наполягають на вступі до НАТО. Без такої гарантії не буде приватних інвестицій, а отже і відбудови України як такої, пояснює директор із європейських питань Муджтаба Рахман. Ну і ми розуміємо в свою чергу, що дійсно стабільність – це фундамент для реформ, а стабільність – це таке слово, яке, мабуть, кожен українець досить давно не використовував у своєму лексиконі за часи від початку повномасштабного вторгнення.
І далі також політехнолог Борис Тізенгаузен більш детально розповів про те, що ж могли обговорювати Путін та Трамп, коли спілкувалися по телефону, ну а також про бажання Путіна створити буферну зону на території України. Матеріал, до речі, взятий з офіційного ютуб-каналу Бориса Тізенгаузена, тож не забувайте підписуватись і на нього.
Путин в четверг сообщил своим чиновникам по видеосвязи, что принял решение создать буферную зону безопасности вдоль границы с Украиной. Он так еще сидел с этими карточками, он все время ходит теперь с карточками, где у него там каким-то 500-м шрифтом написаны слова, наверное, чтобы не забыть. И он сказал: я принял решение создать буферную зону. Вдумайтесь, сам напал на Украину, а теперь, говорит, хочу буферную зону, хочу зону безопасности. Так зону безопасности строят, создают от тех, кто нападает. Вообще, конечно, границу с Россией после этой войны просто непроходимой нужно будет сделать. Я думаю, что все страны, кто с Россией граничит, в этом солидарны. Ну, за исключением, наверное, Лукашенко. И знаете, я о чем подумал? Вот по поводу этой зоны безопасности, буферной зоны. Это даже не так, это задачка со звездочкой, прям задачка из учебника Сканави для Z-патриотов. Почему жители Курской области не взяли в руки оружие и не пошли партизанить? Как это делали украинцы, когда сюда россияне пришли? Как это делали чеченцы, когда к ним россияне пришли? Почему никакого партизанского сопротивления в Курской области не было? Когда россияне в Украину зашли, им тут такое лютое сопротивление оказали. Я думаю, они навсегда запомнили, сжигали технику, стреляли их, травили. В общем, что только с ними тут не происходило. Во время Второй мировой партизанское движение, а тут просто собрали вещички и уехали. Видно, знаете, чувствуют где-то на подкорке, что не освободительная эта война, неправедная, и никто на них нападать не собирался.